Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від другого аеромобільного батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади черкаським чарівницям та Арміни Ахмедова за надання ось цих ось сух, сухпайків та булочок, пиріжків, е- пайків швидкого приготування, солодощів. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Панове командири, е, завезу на церкву, кому потрібно, можете отримати. Значить, ось такі фруктові, фруктово-горіхові перекуси, сухарики, е, значить, молочні каші, горішки домашні, тертий пиріг, е, молочні каші, суп, гуль-, суп куль-, куліш, е, і ось такий, е, з-, перець фарширований, е, в-, в-, завакумований. Зразу можна їсти.